Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Як вам сьогоднішній день? Але як вам сьогоднішні наші продукти на столі? Е, трошки в нас залишилося відвареного рису від вчора. Звичайно, відварили, взяли пів скляночки е, рису і додали склянку води. Зварили. Була в нас баночка тунця. Ми взяли кукурузу, ну і далі будемо фантазувати. З цього всього ми з вами зробимо неймовірно яскравий і дуже і дуже смачний пісний салат. Сюди ж одразу ми з вами додаємо цілу баночку тунця, тунчика, як говорять наші сусіди. І вони дуже і дуже полюбляють, я про поляків, дуже і дуже полюбляють саме ось такий от салат, як любить говорити Галицька пательня. І свою кухню знаємо, і чужої не цураємося. Дивіться, рис ми з вами переминаємо з тунцем. Трошечки це все солимо. Хто любить гостреньке, ми деколи любимо, трошки поперчимо. Знову перемішаємо ретельно і додаємо сюди кукурудзу. Теж цілу-цілу баночку. Ви можете одразу порахувати, скільки ця страва буде коштувати, але цим салатом ви можете нагодувати цілу свою родину. Салат потребує ще помідора. Давайте його поріжемо. Помідори стають все кращими і кращими. Зовсім скоро з'являться і заліщицькі, і франківські помідори. Будемо з вами вже ласувати іншими стравами з помідорів. А ріжемо його ось такими от плястерочками, кубиками продовгастими такими. Раз. Нічого, сік помідора також буде дуже і дуже добре смакувати у цьому салаті. Перекидаємо все сюди. Обов'язково додаємо трошки петрушки і трішки кропу. Сьогодні не буду різати, сьогодні я його так от ножицями маю на увазі, сьогодні я його посічу ножем. Висипаємо сюди, дивіться, який яскраво виходить у нас страва, який яскравий виходить у нас салат. Нам залишилося останнє додати трошки оливкової олії. Є. Перемішати.
Тут давайте так от петрушку аж таку дамо сюди. Спробуйте, це правда смачно. А зараз уся наша знімальна група, а також програма «Доброго ранку, Львове» оцінить цей шедевр. Най усім смачнить і нових яскравих позитивних емоцій цього дня.